А якщо на безглютеновій дієті з проростків пшениці можна сік? Дякую. Відповідаю, звичайно, можна. Дивіться, глютен міститься в самих зернах злакових, пшениці, ячменю, вівса, жита. Сік із мікрозелені пшениці Вітграс ми робимо саме лише із зелених паростків пшениці. Зерна не попадають, тому сік із мікрозелені пшениці Вітграс не містить глютен. Також сік із мікрозелені ячменю, вівса, жита не містить глютен, адже сік ми виготовляємо саме із чистих зелених паростків пшениці. І немає ніякого перехресного перенесення, туди не попадають абсолютно ніякі зерна самих злакових. Тому, коли ви на безглютеновій дієті, будь ласка, можете спокійно купувати сік і вживати щоденно, і будете впевнені в своєму здоров'ї і тому продукті, який